Це просто жесть. Я привів би б вам охеренні е, приміри з. Ладно. Не буду я вам нічого приводити, але ви б так охерели. Це просто жесть. Коли в тебе там умовно десять тисяч підписників і в тебе контрактами забито все на типа рік. На рік. Ти знаєш, що в тебе кожен відос, який виходить, в тебе кожен відос виходить в конкретний день під е, конкретну інтеграцію. Ще мене кумарить, що у нас е, немає актуальних е, платформ, де замовник би приходив і розміщував би рекламу. У нас цього немає. У нас є два сайти, на яких е, аля розміщують, але щоб ви розуміли, типу, от є інфлюенсер, е, він настільки популярний. По-перше, це саме популярний в Україні, але там за тиждень з'являється плюс три нових вакансії. Плюс три. Розумієте? І так як вони спеціалізуються не конкретно на Ютубі, а на Інстаграмі, Tiktok і Ютубі, ці три з'являються не для реклами в Ютубі. Але і ці три за цілий тиждень — це просто дно. Я думаю, ви зі мною погодитесь. І, коротше, прикол в тому, що навіть якщо ти, от я отримав там рекламу, зараз навіть скажу, у мене він відкритий. Де він у мене? Інфлюенсер. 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 Блять. Ну і. Чу-чу-чу-чу. Ну, коротше, не бачу я його, блядь, щось я потерявся. Десь він у мене був. Тут, а, ось. А, у нас отримана рекламна кампанія для Muni V P N плюс Hide Expert V P N. А, на Cryptodon. А, щоб я, я просто тестував платформу, щоб ви нічого не подумали. А, оплата за рекламу п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. п'ятсот. Розумієте? За те, що я зніму ціле відео, це не інтеграція. Тут в умовах так і сказано: зробити відеоогляд на наш Muni V P N. Розумієте? За п'ятсот гривень. Цілий огляд.